Друзі, доброго ранку! Давайте подивимося, що ж відбувається на лінії фронту і не тільки. Всі, хто підтримує Україну, не залишайтеся осторонь. Давайте активність, відгукніться, ставте лайки. Чому пропагандони набирають мільйони, несуть повну маячню? Пора їх переплюнути. Окупанти продовжують розміщувати військових і техніку на територіях навчальних закладів на тимчасово захоплених територіях, головне зі зведення Генштабу. Ворог обстрілює наші позиції вздовж лінії зіткнення, проводить заходи з перегрупування військ за окремими напрямками, вводить резерви, веде повітряну розвідку. Противник продовжує тероризувати мирне населення, завдає ударів по житлових кварталах і об'єктах цивільної інфраструктури, порушуючи норми міжнародного гуманітарного права, закони і звичаї ведення війни. За поточну добу ворог завдав 4 ракетних, 5 авіаційних ударів та здійснив 12 обстрілів із систем реактивної артилерії по об'єктах на території України. Підрозділи Сил оборони відбили атаки окупантів, завдаючи їм шкоди в районах населених пунктів Весела Долина, Бахмут, Зайцеве, Авдіївка та Новомихайлівка. Куп'янськ повністю звільнений і під контролем підрозділу «Кракен». В результаті злагоджених дій підрозділом «Кракен» було успішно форсовано річку Оскіл, що дозволило нашим силам вибити ворога з лівобережної частини міста. Слава війську українському! ЗСРФ завдали недавно ударів, будемо вважати це попередженням. Ось так цинічно президент країни-терориста Путін прокоментував удари по об'єктах інфраструктури в Україні, а також пообіцяв більш серйозну відповідь. Прокоментував також і наступ ЗСУ. Ну подивимося, чим він закінчиться. Ми вже знаємо відповідь – повним звільненням території України від фашистських окупантів. Який просто покидьок. Україна погодиться на експорт російського аміаку через Україну тільки в тому випадку, якщо Москва поверне українських військовополонених. Таку заяву президента Зеленського передає Reuters. Я проти поставок аміаку в РФ через нашу територію і зробив би це тільки в обмін на наших полонених. Саме це я пропонував ООН. Що думаєте з цього приводу? Напишіть свою думку. Авіація Сил оборони вразила 4 райони зосередження живої сили та військової техніки противника. Крім того, наші підрозділи протиповітряної оборони за різними напрямками знищили літак Су-24, дві крилаті ракети і один БПЛА окупантів. ЗСУ не дають ворогам жодного дня для перепочинку. Черговий рашистський Ка-52 здійснив жорстку посадку з подальшим загорянням в Донецькій області. Його приземлили зенітники повітряних сил ЗСУ, які на закуску збили ще й ворожий БПЛА. Орки не літаючі тварюки, доведено нашими бійцями.
Звільнений Ізюм розкриває свої страшні таємниці. Окупанти вбивали, грабували і катували місцевих жителів. Тікаючи, залишили після себе братські могили, наповнені трупами понівечених мирних жителів. Світ здригнувся від жаху, побачивши свідчення звірств окупантів. Ніяких переговорів бути не може і не буде, тільки повна перемога і руїни Кремля. Російські збройні сили все гостріше відчувають кадрову проблему на війні в Україні і тому вербують в тому числі ув'язнених. Євген Пригожин з особливим цинізмом прокоментував відео, на якому вербує новобранців у в'язниці. Або ЧВК і зеки, або ваші діти, вирішуйте самі. Росії все одно кого кидати в топку імперської машини, а її громадяни покірно терплять будь-яку ганьбу і приниження. Пентагон протягом 2 місяців передасть Україні дві батареї «Несамс». Деталі. Представник Міністерства оборони США бригадний генерал Патрік Райдер заявив захист України від повітряних загроз.